Медогляди працівників, що чекає з 1 жовтня. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тимуром Алієвим та командою KadroLand, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи No1. Відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео. Ну а ми починаємо. Нагадую, що медогляди працівників бувають як трудові, так і профілактичні. І з 1 жовтня поточного року набирає чинності наказ МОЗ за номером 1925 про внесення змін до наказу Міністерства охорони здоров'я України від 23 липня 2002 року номер 280. І безпосередньо цей наказ стосується профілактичних медоглядів. Зокрема, наказом вносяться зміни до правил номер 280, які визначають механізм проведення обов'язкових попередніх та періодичних профілактичних медоглядів працівників окремих професій, виробництв і організацій, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення та може призвести до поширення інфекційних хвороб. Ну і за результатами такого медогляду видаються особисті медичні книжки. Як і раніше, так і зараз, попередньому при прийнятті на роботу періодичному профілактичному медоглядам підлягають працівники професії, визначені переліком номер 559. Цей перелік з 1 жовтня не зазнає змін, і він, як і раніше, містить 29 пунктів із категоріями працівників від харчової та переробної промисловості до приватних послуг удома. При цьому Держпродспоживслужба нагадує, що відповідно до пункту 11 порядку номер 559, який так само не зазнає зміни з 1 жовтня, для проведення обов'язкового періодичного медичного огляду роботодавець складає список працівників, які повинні пройти цей огляд, та погоджує його з територіальним органом Держпродспоживслужби. Пунктом 4 правил номер 280 визначено, що позачерговому медогляду підлягають працівники, стан здоров'я яких викликає занепокоєння і може негативно вплинути на оточуючих у таких випадках. Як і раніше, за бажанням працівника у разі погіршення стану здоров'я, якщо це загрожує безпеці громадян, працівник повинен вжити відповідних заходів для попередження розповсюдження захворювання. Ну і дві нові підстави, які наберуть чинності з 1 жовтня, це в межах проведення епідеміологічного розслідування, ну а також за результатами проведення Центром контролю та профілактичних хвороб відповідної адміністративно-територіальної одиниці оцінки ризиків для здоров'я та санітарно-епідеміологічного благополуччя населення регіону.
Як і раніше, пунктом 5 правил номер 280 визначено, що медогляди проводяться закладами охорони здоров'я, які мають ліцензію на провадження господарської діяльності з медпрактики. При цьому новацією буде те, що з 1 жовтня надавач послуг з проведення обов'язкових профілактичних медоглядів забезпечує збереження інформації та введення єдиної електронної системи обліку результатів обов'язкових профілактичних медоглядів працівників окремих професій, виробництва організацій, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення і може призвести до поширення інфекційних хвороб шляхом внесення медзаписів про результати до електронної системи охорони здоров'я. Отже, з 1 жовтня всі профілактичні медогляди обов'язково мають попасти до електронної системи охорони здоров'я. Як раніше, для проведення медогляду особа подає документ, що посвідчує особу, ну і фотокартку розміром 3 на 4. При цьому найбільших змін зазнав перелік необхідних обстежень для проведення обов'язкових медоглядів. Перелік доповнення обов'язковими лабораторними, інструментальними і фізикальними обстеженнями. До необхідних лікарів-спеціалістів додано лікаря-психіатра. Підписуйтесь на YouTube канал KadroLand, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендацію, могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Новацією 1 жовтня є те, що новий наказ затвердив перелік виробництв, професій, організацій, до роботи в яких не можуть бути допущені особи, яким не зроблено щеплення проти визначених інфекційних хвороб. Цей новий перелік містить 27 пунктів із категоріями працівників від притулків для дітей до працівників лабораторій ветмедицини, які працюють з живими культурами чуми, сибірки або біологічними зразками. При цьому у новій редакції викладено перелік протипоказань для роботи за професіями, визначеними в переліку виробництв, професій та організацій, до роботи в яких не можуть бути допущені особи, хворі на інфекційні хвороби, які є носіями збудників інфекційних хвороб за умови, що такі особи становлять загрозу для здоров'я інших осіб, затвердженому наказом МОЗ від 8 листопада 2023 року номер 1925. При цьому сам перелік, який викладено в новій редакції, був затверджений наказом МОЗ від 23.07.2002 року за номером 280. Перелік було розширене інфекційними хворобами, що можуть викликати надзвичайні ситуації в системі громадського здоров'я, а натомість виключені такі, що не передаються від людини до людини. Протипоказаннями для роботи є наявність інфекційних хвороб з переліку від вірусних геморагічних гарячок до шигельозу.
І новацією пункту 8 правил 280 є те, що у разі відсутності у особи даних щодо проведення щеплень відповідно до переліку виробництв, професій, організацій, до роботи в яких не можуть бути допущені особи, яким не зроблено щеплення проти визначених інфекційних хвороб, такій особі пропонується пройти курс профілактичних щеплень, необхідний для створення базового імунітету проти певних інфекційних хвороб, так званий первинний вакцинальний комплекс. Отже, вже в жовтні 2024 року, якщо працівник ризикує інфікуватися при виконанні професійних обов'язків та або може інфікувати інших і проти зазначених інфекційних хвороб є специфічна профілактика, тобто є певні щеплення, то такий працівник не допускатиметься до роботи, не маючи відповідного захисту. Зазнала змін і інструкція номер 150, за якою оформлюється особиста медкнижка за формою номер 1 ОМК. Вона з 1 жовтня буде видаватися особі у разі відсутності протипоказань для заняття відповідним видом діяльності та наявності обов'язкових профілактичних щеплень. Адже змінюється і сама форма такої особистої медкнижки, де тепер за другим пунктом буде зафіксовано, що протипоказання для виконання обов'язків відсутні, обов'язкові профілактичні щеплення проведені. Зазначатиметься назва професії, ну і характер виконуваних робіт. Ну і на сам кінець нагадуємо, що працівники, які без поважних причин не пройшли у встановлений термін обов'язковий медогляд в повному обсязі, відсторонюються від роботи і можуть бути притягнуті до дисциплінарної відповідальності. З 1 жовтня поточного року набирає чинності наказ МОЗ за номером 1925, який пов'язаний із проходженням профілактичних медоглядів працівниками. Зокрема, вносяться зміни до правил номер 280, які визначають порядок проведення такого профілактичного медогляду, ну а також видачі особистих медичних книжок. З 1 жовтня заклад охорони здоров'я, який буде проводити такий медогляд, обов'язково має внести результати такого медогляду до електронної системи охорони здоров'я. До того ж, з 1 жовтня набирає чинності абсолютно новий перелік робіт і професій, до роботи в яких не допускатиметься особи, яким не зроблені щеплення проти певних інфекційних хвороб. При цьому перелік тих самих інфекційних хвороб, він так само зазнав змін. Крім того, особиста медкнижка за формою номер 1 ОМК буде видаватися вже за новою формою і передбачатиме інформацію про профілактичні щеплення. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер 1 KadroLand, якщо ви ще не підписані.
На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилась. Спробуйте новий, швидкий і зручний пошук по сайту. Розділ новини і статті, щоб завжди бути в курсі останніх змін. Ну а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!